За двадцять секунд ви дізнаєтеся, як із безробітного стати бізнесменом і власником елітних авто буквально за одне знайомство з чиновником.
Приїжджав на таких дуже крутих, здорових машинах. В його нема машини своєї.
Я ж вам сказав, батьки дали спад- спадок.
Якщо все так...
Все, все?
Ну, вони жили скромно.
Без коментарів.
Чому? Але спочатку ще одна несправедливість, яку можете виправити особисто ви. Понад вісімдесят відсотків людей дивляться наші відео, не підписавшись на канал. Розумієте прохання? Тож тисніть дзвіночок, ми починаємо.
У мене до вас дуже просте запитання. Коли ви востаннє, ви там не сприйміть особисто, але коли ви востаннє їздили в громадському транспорті?
Наскільки ви орієнтуєтесь в
Е, реальний стан.
Років п'ятнадцять назад.
якості надання послуг? Made in Italy, Fabric. За тиждень до повномасштабної під час прямого ефіру із кишені секретаря Черкаської міської ради випадає лейба із вартістю костюма – п'ятдесят три тисячі гривень. Тобто Юрій Тренкін прийшов до нас на прямий ефір вбраним у вживаний ланос. І це зараз лише про вартість костюма. Але це ж було ще до повномасштабної. Скільки коштує сьогодні ваш лук?
Костюм Рой Робсон, там близько десяти тисяч, я думаю.
Гривень.
Да.
Краватка.
Каналя, якщо я не помиляюсь, ну, дві тисячі гривень, напевно.
Усе ж повномасштабна внесла зміни в запити секретаря Черкаської міської ради щодо одягу, принаймні з його слів. Змінилися навіть запити на автівки, щоправда, у зворотній від одягу бік. Мерседес ес чотириста двадцять першого року випуску з'явився в користуванні Юрія Тренкіна влітку минулого року. Шостий місяць повномасштабного вторгнення. Вартість такого авто на сайті виробника шість з половиною мільйонів гривень. Ці колеса стали допоміжними у користувацькому автопарку секретаря, підсиливши основний до того транспортний засіб бі ем ве ікс сім, куплений у дві тисячі двадцятому. Станом на зараз виробник відпускає його за три і шість мільйонів гривень. Вартість же вживаних на той час стартувала від двох з половиною мільйонів. І хоч ці авто з'являються під стінами міської ради щодня і постійно під залою пленарних засідань, Юрій Васильович заявляє, вони не його.
У мене е, не буває десяти хвилин, ми можемо провести експеримент, щоб не було е, вхідних дзвінків. І я вам хочу сказати, що спілкування по телефону і кермування автом е, – це велике лихо. У мене були е, е, дуже негативні в моїй родині випадки по цьому, тому я, коли я на роботі, я користуюсь виключно водієм і орендованим авто.
І надає у розпорядження редакції договір, за яким він щомісяця сплачує за оренду автівки двадцять п'ять тисяч гривень Василю Монастирецькому, якого знають як водія Тренкіна вже не першу каденцію. І тільки після його секретарства пан Василь стає ще й щасливим власником двох люксових автівок. Хотіли вас запитати як водія, власне, пана Юрія, скільки коштує ваше вбрання сьогодні?
Та не знаю. <laughs> Я навіть не, не, не скажу, я дуже давно купляв це.
Тож Василь Монастирецький до знайомства із Тренкіним буцімто працює на одному із комунальних підприємств міста. У дві тисячі чотирнадцятому стоїть на обліку у центрі зайнятості. Навесні п'ятнадцятого відкриває свій ФОП із роздрібної торгівлі, який у грудні того ж року із боргами по податках закриває. Дещо згодом стає частим гостем під стінами сесійної зали, куди привозить тоді ще депутата Юрія Тренкіна. А вже із дві тисячі двадцятого, коли той посідає секретарське крісло, Монастирецький стає власником автівок, купує землю по сусідству із Тренкіним, стає новим власником чи співвласником родинних фірм Тренкіних. Розумієте? Така справа, що чиновник за законом не має права поєднувати свою роботу і бізнес. Тому й стоїть питання, чи не замало зарплати секретаря Черкаської міської ради, яка навіть з усіма її доплатами і преміями перевищує дев'яносто тисяч гривень в місяць, на такий стиль життя із усіма його годинниками, автомобілями, заміським будинком тощо.
Що я приїхав, а тут така буква F. А я кажу, а до чого тут буква F? Ну, каже, я ж Філіппович побудував. Кажу, ні-ні-ні, побудував, дякую, за це ми розрахуємося, але хотілося б, щоб це було родове гніздо е, сім'ї Тренкіних, і тому тут буде буква Т. У мене стиль життя е, здебільшого після одруження став дуже скромний. Е, це по-перше. По-друге, бюджет формується вже не тільки з моєї дохідної частини, а й з дохідної частини моєї дружини.
До слова про скромний спосіб життя. За інформацією від наших джерел, Василь Монастирецький останні вісім років декларував дохід від нуля до чотирнадцяти тисяч гривень у квартал. Чоловік мешкає у двокімнатній квартирі у спальному районі Черкас. Знову вам. Видання вісімнадцять три нуль.
Так, все, без коментарів.
Чому? Сусіди його бачать щодня на сіренькому Рено, універсал, якому уже майже десять років. А на Мерседесі на чорному не бачили його? Він не приїжджав сюди ніколи? Або Б М В, або Мерседес чорний.
Приїжджав на таких дуже крутих, здорових машинах, таких, ну то теж робочі.
А, то робоче, да?
Да, ну такі, такі наворочені машини.
Бо просто ми знаємо, що ті машини коштують там мільйони, чи можуть в нього бути <laughs> такі гроші?
А, ні, він може якогось начальника крутого, там із з цього. Ну, десь там.
З міської ради, да, оце, що він возить, я поняла.
Да, да. О.
Просто для порівняння, годинник Юрія Тренкіна коштує дорожче, ніж постійне авто Монастирецького, тобто згадане Рено.
Годинник, е, годинник дорожче трохи. Зараз не пам'ятаю, скільки він коштує.
Ну, я пам'ятаю в декларації, якщо це один із тих, які там були, то це близько десяти тисяч доларів.
Ну, близько десяти тисяч, так?
Складається враження, що відколи він став секретарем міської ради і не має права обіймати, ну, робити сумісництво із бізнесом, то він записав своє майно на вас.
Він записав майно на мене?
Наприклад, автівки.
Ну, ну. А чого він вирішив, що це його автівки? Це мої автівки.
А ким ви працювали тоді? Ну, який це був бізнес, щоб ми розуміли, на чому можна заробити такі кошти?
У мене не, мене не був бізнес ніякий. У мене батьки покойні були дуже багаті люди.
Вони залишили вам спадок свій. А чим вони займалися?
Землеробством.
А ви не підкажете, де тут провулок Тупіковий може бути?
Ви проїхали. Провулок пішов тупіковий, отут монастиреська хата перша.
Рідне село пана Василя. Хата звичайна, на вулиці дерев'яна вбиральня, більш сучасний літній душ.
Знаю, що вона була ланковою, він працював на машині. Ну, вони жили скромно, але, можливо, складали, я ж не знаю.
Ще я коз держав, у них цап був, да цапа коз водив. Нічим вони не займались, на пенсії були, не знаю.
За словами сусідів, сюди Монастирецький навідується зрідка. В марках авто тут не орієнтуються, але чорних, кажуть, не бачили.
Я ж вам сказав, батьки дали спад- спадок.
Якщо все так...
Все, все?
Не все. Тільки за останні два роки на більш звичній для сусідів пана Василя Рено Меган він отримав два штрафи за порушення правил дорожнього руху. Перевищення швидкості і їзда без паска безпеки. Три уже на Мерседесі. Двічі перевищив швидкість і забив на червоний сигнал світлофору. Більшість із них у робочі дні. І десяток штрафів за перевищення швидкості на Б М В. Можливо, для Тренкіна професійність монастирецького водія у відносинах не головне.
Я дійсно, у відповідності до вимог чинного законодавства і відповідності до займаної мною посади відмовився на користь своєї родини від участі в будь-якому бізнесі. Е, Користуватися я цими благами можу, якщо е, мені необхідно буде, то моя матір може надавати мені фінансову допомогу. От таке було протягом е, обіймання мною посади секретаря.
До слова про родичів. Під своє секретарство Юрій Тренкін відписав лише одну фірму повністю на Монастирецького. А, наприклад, у Мідгар-центр він зазначений співзасновником поруч із матір'ю і сестрою Тренкіна. Від початку повномасштабної міська рада стягувала із цієї успішної фірми сто тисяч орендної плати через суд. Із низки фірм, які у володінні родини Тренкіних, найбільшими є три – «Автомастерок», «Хлібний дім», «Мегалайт». Попри мільйонні доходи, ті мають чималі фінансові зобов'язання. Минулорічний чистий прибуток всієї трійці за відкритими джерелами – чотириста вісім тисяч гривень.
Близько чотирьохсот тонн е, торта е, на місяць ми виробляли тисячу двісті тонн хлібобулочних виробів, ми б- виробляли близько вісімсот тонн кондитерських виробів, і на нашому підприємстві працювало дві з половиною тисячі осіб.
І я був засновником і був співвласником даного підприємства.
Це лише невеликий фрагмент довгого опису Юрієм Васильовичем його трудових здобутків. Так він пояснює, що має власні заощадження, які дозволяють йому жити не лише на секретарську зарплату. Водночас декларації за останні п'ять років свідчать, що його зарплата, власне, і трималася на рівні секретарської, а грошові активи просіли на вісімнадцять тисяч доларів із ста дев'яноста восьми у дві тисячі шістнадцятому до ста вісімдесяти тисяч у дві тисячі двадцятому році. Ну, це якщо він чесно все декларував. двадцятий рік ви стаєте секретарем міської ради. Станом на тоді, які були збереження у вас зафіксовані в декларації?
Близько трьохсот тисяч доларів.
Вони досі десь
Плюс-мінус.
такі лишаються?
Да.
Звісно, переписування таких е, активів якраз може свідчити про потенційні можливі ознаки незаконного збагачення та спроби ухилитися від відповідальності кримінальної, яка за це передбачена. З моменту початку повномасштабного вторгнення мандат НАЗК на перевірку таких декларацій якраз він був призупинений, і він відновився якраз тільки нещодавно, коли президент підписав закон про відновлення декларування.
Зі слів Олександра, щорічно декларації подають майже вісімсот тисяч чиновників. Через прогул за час повномасштабної всі ці люди вже до кінця січня мають подати по дві декларації за дві тисячі двадцять перший і дві тисячі двадцять другий рік, а вже до квітня і за дві тисячі двадцять третій. Побажаємо витримки і уваги НАЗК і правоохоронцям і не загубити жодну із подібних історій. А ти, любий глядач і глядачко, підписуйся, аби не прогавити нові з Черкас. І підтримуйте незалежну журналістику вашого міста.